Представтесь, будь ласка.
Тамара Олексіївна Тимофійчук, жителька села Біла Річка.
Пані Тамара, ми зараз проводимо журналістське розслідування з приводу будівництва і доцільності будівництва електростанцій на вашій території. Ви як одна із людей, яка безпосередньо знає, володіє інформацією і десь, наскільки нам відомо, була проти того будівництва. Що можете сказати з цього приводу?
Справа в тому, що взагалі про міні-ГЕС говорилося давно, але нас ніхто до відома особливого не доводив. Ми спіткнулися з цією проблемою, коли почалось безпосередньо будівництво. Дозволи на будівництво видала Голошинська сільська рада, мешканцям якої ми не являємося. Ми відносимось до села Гринява. Але Голошинська сільська рада видала дозволи, ну, за однією інформацією на чотири об'єкти, за іншою на п'ять. Ну, нехай буде навіть і на чотири. І почала будівництво саме з об'єкту, який знаходиться на межі села Голошино та нашого села Біла Річка. Відповідно, до нас ніхто не, не звертався, нас не вводили в курс справи, коли почалося будівництво. Ми ще навіть і не зрозуміли, що будується. Але інвестор почав лупати скалу, почалась велика техніка, і тільки тоді ми побачили, що це дійсно буде глобальний процес якийсь, а не... Ми почали звертатися до, відповідно, до Гідропауера. Вони сказали, що Біла Річка ніхто і звати її ніяк, тому що дозвіл дало Голошино. І тільки вони мають право. Ми дуже довго добивалися, протягом місяця ми добивалися, щоб нас почули, що ми в першу чергу споживачі, в першу чергу і потерпимо, якщо ця ГЕС буде збудована, тому що Голошино знаходиться вище, бас, на, по басейну річки Білий Черемош вище, відповідно, від цих об'єктів. Нас нарешті вислухали, ми зібрали декілька тут своїх зібрань громади, потім ми приїхали двічі в Голошино, де були зібрані сходи таких селян, спільно Голошино і Біла Річка. І на цих сходах селян люди одноголосно виступили проти будівництва, як Голошино, так і Біла Річка.
А основна причина була в чому?
Основна причина була перш за все в тому, що ця гребля повністю буде перекривати воду на Білому Черемоші, тобто створиться велика гребля, яка буде робити великий забір води, і в разі її прориву ми боїмося небезпеки під час повені.
Угу.
Друга загроза, що будівництво цих проєктів розробляється каскадом, тобто їх буде декілька, і в їхні документи початково розроблялися в пакеті. Тобто є така тенденція, що як буде збудована одна, будуть будуватися відповідно і решта. Там є і гребливі, і дериваційні. Для своєї роботи вони використовують труби. Якщо ви їхали в Яблуниці і бачили ці ржаві труби, то всі ми дуже добре розуміємо, що якісної води вже з цих труб ми отримати ну не можемо ніяк. Що би нам не розказували, вона вже чистою і якісною не буде. Це була друга причина, також ми дуже проти цих труб і проти того, що вони використовують. Ну і, звичайно, що загроза туризму. Якщо у нас будуть ці труби, будуть ці геси, ніякий туризм вже у нас тут неможливий, а ми розраховуємо тільки на зелений туризм. Ви бачите, тут умови життя такі, що на щось таке розраховувати ми не можемо. Тільки на зелений туризм, на туриста, який любить таку ще природу, скажімо так, первозданну, яку тут можна побачити. Ну і Ще одне – це риба, яка у нас є в річці. Це є форель, якої немає в низинних річках, це є риба, яка росте в гірських, відповідно, річках. Вона не зможе йти на нерест. Щоб нам не розказували про ці рибоходи, ну треба ще, щоб риба три роки в школу ходила, щоб вона по цих їхніх рибоходах ходила на нерест і потім поверталася.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що має бути або що має запропонувати інвестор, який надасть відповідну сертифікацію на все, навіть на ті труби, питання, чи вони взагалі для тої ГЕС чи ні?
Ні, не для цієї.
От, от, скажіть, будь ласка, на вашу думку, знаючи абсолютно дієву думку і реальну думку громади, що має надати громаді, владі, що переробити, що змінити, щоб була навпаки співпраця з громадою, розуміння громади і чи таке можливо взагалі?
Конкретно не для цього. Я думаю, що неможливо. Я думаю, що неможливо на даному етапі, коли була проігнорована думка громади на початку, коли громада не давала згоди, якщо двадцять з чимось чоловік із чотириста п'ятдесят мешканців, двадцять три за однією інформацією, за іншою сімнадцять проголосували за Голошино, а всі решта люди проти, то я думаю, що ні там мешканців, ні знаючи думку мешканців Білої річки достеменно, я думаю, що нічого вже змінити не можна. Я не думаю, що люди погодяться на будівництво цих ГЕС, тому що, по-перше, ми маємо дві ГЕС на Пробійнівській річці, ми бачимо наслідки їхньої діяльності, ближче бачимо, і я думаю, що... Ну, ну,
А що можете сказати про ті дві? Тому що для нас також цікаво, ну, значить, у людей сформувалася думка через роботу попередніх, правильно, так якби у кожної звичайної людини.
так, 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 так.
Якщо ті не працюють, значить, як можуть працювати інші?
Е,
Що там сталося таке? Які там були передумови, яке там ставлення взагалі до людей керівництва?
ну, я не знаю, яке там ставлення до людей. Перше, що можу сказати, що там великі кілометри річки в трубах. Там був такий цінний і гарний водоспад, як Гук, він зараз весь в трубах, а по камінчиках лише десь по капельці водички. Тобто води забирають велику кількість. Зараз уже по тих порогах Гука просто вода йде в трубах. І тільки коли великі дощі у нас проходять в Карпати, то там є вода. А так решта вона забирається в труби. Друге, що ми бачимо, що воду ГЕС перекриває і відпускає, коли їм хочеться. Тобто це не узгоджується ні з мешканцями села, ні з ким. Є вода, то її в річці перекривають, її стає дуже мало, її можна просто по камінчиках переводити, то знову відпускають. Знову ж таки, за інформацією місцевих мешканців, там проводиться промивка труб перед ранком або вночі. І, відповідно, по річці йде шум, і цю воду не хочуть пити навіть корови, якщо їх зранку вивезти. Крім того, ну, взагалі люди кажуть, що вода дуже часто брудна, тому що з-за того, що піднімається і опускається шлюз, вода то чиста, то брудна, відповідно, робиться. Ну і навіть лід на річці взимку зовсім не такий, як лід у нас тут. У нас тут суцільний гарний льодовий покрив, а там лід іде пористий, тому що вони весь час зверху на лід пускають воду, і він, от він не має чистого білого кольору. Тобто все ж таки там ще є якісь домішки.
Ходили якісь слухи попередні, і в нас є така інформація, нам скидали, люди жалілися, що похворіли діти і якісь висипи були в дітей.
Ну, це треба до медиків звертатись, я теж це чула, але це медики з Яблуницької дільничної лікарні говорили тоді.
Е, відповідно, я чула, як вони давали інтерв'ю, коли у нас був е, ЗІК. Е, я про цю інформацію чула. Ну, як не медик, не можу вам цього сказати, можу сказати те, що чуємо. Ну і катастрофічний рівень води в річці, це видно зразу. Він настільки низький у погоду, що я це бачу кожен день, коли йду на роботу, що він настільки там упав. У нас всі річки, в даному випадку на цьому присілку і там Біла річка, знаходяться, е, всі колодязі наші знаходяться на рівні річки. Тобто ми споживаємо ту саму воду, тільки з колодязів. І відповідно, якщо буде спад річ, рівня води в річці, то буде спад у наших колодязях, і яка за частотою буде вода в річці, така буде і в наших колодязях. Тому що вони всі так знаходяться на цьому ж рівні вкопані, на якому річка.
Скільки підписів зібрали і коли останній раз було громадське слухання з приводу цієї ситуації?
Е, останній раз це було, мені здається, що п'ятого червня. Мені треба детальніше подивитися, я зараз можу, зможу вам дату сказати.
Угу.
Е, значить, на цих громадських слуханнях було сто чоловік, мешканців Голошино і Білої річки, вони всі проголосували проти. Е, відповідно, був сформований протокол, який надавався всім присутнім там.
А можете дати нам копію цього протоколу?
Я не маю його, на жаль. Крім того, збиралися підписи тут у нас в Білій річці, в присілку Тікачі і в Голошино. У нас, відповідно, було зібрано шістдесят підписів. Ну, по Голошино, мені здається, що сімдесят п'ять, не буду так казати. І така ж кількість по Тікачі. У нас тут по кількості мешканців просто більше жителів немає. У нас досить маленький присілок, тому що ми частина іншої громади, громади села Гринява. Е, точнішу дату я вам зараз скажу.
Дякую.